Сьогодні на території Львівської області, в Самбірському районі, в об'єднаній територіальній громаді Бабинській, перша місцева пожежна команда, яка в об'єднаних територіальних громадах на території Львівщини вступила в дію, заступати буде на чергування, забезпечувати спокій людей, які живуть на території населених пунктів самої громади, реагувати на пожежі, а саме головне – виконувати завдання і запобігання і пожежам, і надзвичайним ситуаціям. При тій увазі, яка приділяється безпосередньо головою територіальної громади, цей підрозділ стане показовим, стане прикладом для інших територіальних громад, і ми поступово, крок за кроком, будемо приближатися і робити все те, щоб ми вступили в єдину велику сім'ю європейську, в тому числі стосовно запобігання, реагування на пожежі надзвичайні ситуації, захисту життя і здоров'я наших громадян.
Witam serdecznie. Jestem ochotnikiem strażakiem z Polski. Przyjechałem tutaj na otwarcie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, która prawdopodobnie pierwsza w tym rejonie okolicy Sambora została otworzona tutaj dzisiaj. Myślę, że ten bakcyl zaszczepi się tutaj miejscowym i będą właśnie nieść pomoc w każdej sytuacji, czy to do pożaru, czy to do wypadku, czy po powodzie, tak jak w całej Europie występują, tak samo i tutaj.
Ja przyjechałem tutaj wraz z delegacją z Brzozowa. Reprezentujemy gminę Brzozów i Ochotnicze Straże Pożarne w naszej gminie. Chciałem serdecznie podziękować komendantowi Państwowej Straży Pożarnej za zaproszenie nas tutaj na tą uroczystość otwarcia pierwszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w tej miejscowości. Życzę właśnie tym druhom, strażakom z Ukrainy, aby ratowali życie i mienie ludzkie i życzę im tyle samo wyjazdów, co powrotów.
Для оперативного та ефективного реагування на надзвичайні ситуації, пожежі та різноманітні ситуації та різноманітні інші ще події з нагоди відкриття нового підрозділу Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Львівській області дарує частині пожежно-рятувальний автомобіль.
Шановна пані голово, шановний голово районної адміністрації, пане генерал-майор Дмитровський, шановні офіцери, пані і панове і, звичайно, дорогі наші польські колеги. Сьогодні в вашій об'єднаній громаді є запорука того, що навіть десь, якщо виникне якась біда, то, по-перше, є чим, а є саме основне кому запобігти тій біді. І дай Бог, щоби в ваших хатах, в наших хатах, в наших оселях завжди був тільки вогонь миру, добра і злагоди. А якщо, не дай Бог, виникне якась біда, то в Бабинській об'єднаній громаді вже є кому і є чим, і я думаю, пані голово, є за що наводити порядок і лад. Хай вам щастить, хай ніколи не придається то, що ми сьогодні тут робимо, але хай воно буде запорукою нашого спокою, миру і добра. Дякую вам.
Шановні гості, дорога моя громада. Сьогодні ми маємо велике свято на території нашої об'єднаної територіальної громади. Сьогодні в літопис нашої громади вкладається ще одна сторінка нашої плідної з вами праці. І, користуючись сьогоднішньою нагодою, я хочу щиро всім подякувати всім тим, хто долучився до утворення першої в Львівській області місцевої пожежної команди. Сьогодні здоров'я вам всім, щастя людського, родинного затишку, злагоди у Бабинській територіальній громаді. І хочу вам сказати, хай горить, але не в нас. В нас хай горять серця від любові, щоб збільшувалася Бабинська територіальна об'єднана громада.
Шановний Олеже Михайловичу, шановна Світлана Васильівна, шановний голова районної ради, районної адміністрації міста Самбора, шановні наші колеги, які приїхали з Польщі, шановні гості і учасники нашого свята сьогоднішнього. Я хочу подякувати в першу чергу за те, що зроблено сьогодні на Самбірщині, а саме в громаді, в якій я перебуваю також перший раз. Я тішуся від того, що сьогодні ми, як і державна служба, рятувальна служба нашої держави, проходить реорганізацію. І одним із напрямків це є створення місцевої пожежної команд, добровільних пожежних товариств, як це зроблено і в європейських державах, і сусідів наших, які сьогодні також присутні на нашому заході. Я тішуся від того, що було збудовано нове пожежне депо, яке ось сьогодні ми відкриваємо. Я тішуся те, що люди, які виявили бажання працювати в місцевій пожежній команді, пройшли навчання, отримали той досвід, який мають рятувальники. Я переконаний в тому, що у нас на Львівщині сьогодні, на сьогоднішній день виникло 3427 пожеж, з них 70% цих пожеж це виникли які в сільській місцевості. Я буду знати одне, що сьогодні в тому напрямку Самбірська громада зробить все для того, щоб надати допомогу рятувальникам, професійним рятувальникам, які кожен день перебувають на чергуванні і виїжджають на різного роду акції. Я єдине хочу побажати новоствореному підрозділу і людям, які прийшли вперше і будуть виїжджати на ліквідацію надзвичайних ситуацій, як у нас кажуть, це перш за все сухих рукавів і як можна менше виїжджати на різного роду надзвичайні ситуації.
Україна моя, Україна моя, Україна моя.
Ну, насправді на цьому тижні в нас в районі дві таких, будемо казати, історичних події. Завдяки співпраці району і завдяки керівництву, особливо Олегу Михайловичу, наші польські друзі передали нам пожежний автомобіль. Відповідно, друга подія, яку ми сьогодні тут святкуємо і маємо можливість бути з вами разом, і тішуся з того, що ми вперше в Львівській області, напевно, не тільки в Львівській області, а й в Україні, маємо можливість створити таку добровільну дружину, яка буде виконувати певні поставлені перед нею завдання. І я думаю, що завдяки вам, доброму вашому прикладу, у нас вже дали згоду ще додатково три територіальні громади, які створять відповідні такі ж самі дружини в себе на своїх територіях. Це призведе для того, що ми мінімізуємо ці всі впливи, які нам десь готує природа. Тому я ще раз всім дякую і слава Україні!
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.